Ставимо пальчики на скроні і гарно їх промасовуємо. Спочатку зробили декілька рухів в одну сторону, далі декілька рухів в іншу. Після цього ми дуже повільно пальчики натискаємо сильно, починаємо підніматися вверх, там, де знаходиться наше волосся. Ви повинні розуміти, що в цій області у нас також є м'язи, які тримають м'язовий каркас нашого обличчя. Тож ці м'язи мають бути рухливими, не твердими, гарно промасованими і еластичними. Тому ось таким чином ми нашими ручками все це чудово промасовуємо. Десь хвилинку, дві ми масуємо круговими рухами вверх, десь до цієї зони. Не можна не згадати масаж апоневрозу, тому що шкіра голови має ходити взад, вперед і ніде вона не має прилипати до вашого черепа. Чим еластичніший апоневроз, тим менше зморшечок буде у нас на обличчі. Тож, ми знаємо, що у нас є ось отут середня точка, і до неї дуже повільно, будь-якими рухами, круговими, робимо хвильки, ходимо туди-сюди, масуємо абсолютно весь апоневроз десь впродовж двох-трьох хвилинок. Це можна робити коли завгодно. Головне, щоб ручки були чистими і волосся бажано теж, щоб було чисте. Ось таким чином. Не забуваємо масажувати знизу вверх. Повторюйте прямо зараз за мною.
Зморшечки на лобі і міжбрівка. Поставили стільчик ладоні. Ось таким чином. Чекаємо, коли ручка трошки нагріється і сама почне повільно підніматися вверх. Тут бажано, щоб у ліктика була якась опора, бо робимо ми це дуже повільно. Ось таким чином. Піднімаємося до волосяного покрову. Повторили три-п'ять разів. І тепер ми ручку переставили, поставили її над бровою і так само дуже-дуже повільно протягуємо вверх. Важливо уявляти і намагатися тиснути достатньо глибоко, щоб ми наче розмасовували і розгладжували всі наші зморшечки, які є на лобі. Переставили ручку, так само протягнули. І тепер все те ж саме ми робимо з іншої сторони. Захопили нашу міжбрівку, тримаємо так до тридцяти секунд. Це буде трошки менше, бо з-під пальчиків вона вислизає. Ми протримали і розтягнули в сторони. Повторили так декілька разів. Розтягнули. Поставили пальчики і теж дуже-дуже повільно тягнемо їх в сторони, протягуємо аж до кінця наших брівок. Повторили так декілька разів. Все залежить від глибини ваших зморшечок або бажання не мати ці зморшки з часом. Не забувайте наносити кремчик або пептидний концентрат, або що у вас є, щоб зморшечки ваші були менші і їх глибина не збільшувалася. Тобто ми робимо і масаж, і в той же час ми обов'язково наносимо якісь засоби. Оцю вправу ми робимо по сухій шкірі, але після того, як зробили, ми нанесли крем.
Підтягуємо повіки і заодно позбуваємося зморшечок на лобі. Ось таким чином, невеличкими рухами, ми захопили нашу шкіру і тягнемо її вверх. Робимо такі невеличкі перекатики. Якщо не виходить захопити шкіру, то ми просто протягуємо нашими пальчиками, великими пальцями ми тягнемо це вверх. Протягнули. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Не поспішаючи, дуже-дуже повільно, ми йдемо вверх. Ви зразу побачите, як піднімаються ваші брівки і повіки. Робимо чіткі вилиці і підтягуємо нижню частину обличчя. Поставили стільчики долоні, ось таким чином. Трошки опустили голову. Так тримаємо декілька секунд, поки руки не почнуть самі підніматися вверх. Це ми робимо по сухому обличчю. Дуже-дуже повільно наші ручки йдуть вверх і доходять до скронь. Дійшли. І тепер повільно в одну сторону промасували п'ять разів і в іншу сторону. Не ігноруйте, бо тут теж багато м'язів, які підтягують наше обличчя. Ще раз поставили, чекаємо, піднімаємось вправо п'ять разів, вліво. Важливо все робити повільно. Ручки ставимо біля підборіддя, опускаємо нашу голову, чекаємо. Ліктики при цьому мають стояти на столі і дуже-дуже-дуже повільно дотягнули до вилиць. Тепер декілька секунд тримаємо ручки на вилицях І далі дуже-дуже-дуже-дуже повільно тягнемо все це вверх. Уявіть, що наче ви натягуєте своє обличчя і піднімаєте його вверх. Та вже після першого разу у вас обличчя підтягнеться. Так повторили декілька разів. Дійшли до вилиць, потримали і знову протягнули вверх.
В своїх відео я показую виключно те, що використовую на собі. Я багато чого практикувала, були якісь вправи, які входили в моє життя, потім я розуміла, що вони мені якось не імпонують, чи займають занадто багато часу, чи не дають мені результату. Тож зараз все, що ви будете бачити на моєму YouTube-каналі, це дійсно перевірено на собі. І можна скільки завгодно писати мені про генетику, але насправді все те, що я маю зараз, це результат щоденних маленьких кроків.